Голодний монстр проти Олександра Усика. дев'ятнадцятирічний проспект Моузес Ітаума може провести бій з нашим чемпіоном до кінця року. Принаймні так стверджує його промоутер. Олександр Гвоздик відбоксує цього тижня, вперше після поразки Девіду Бенавідесу. Хто суперник та які плани у Гвоздика далі? Та плюха тижня! Важкі бомби з хевівейту.
Let's go, champ! Let's go, champ!
Ви ж скучили за боксом цього хлопця? От і я ні. А він іще збирається боксувати. Бріггс проведе поєдинок першого липня у клубі «Трубадур» у Нешвілі, штат Теннессі. Я був поза рингом, але я ніколи не переставав бути бійцем. Я повертаюся сильнішим, швидшим і небезпечнішим, ніж будь-коли. Це не просто бій, це рух. Let's go, champ! Ім'я суперника ще не називають. Скоріше за все, що це буде якийсь джорнік або теж дід, як Шеннон, якому вже п'ятдесят три. Бріггс же не бився з дві тисячі шістнадцятого року. Колись він мав хорошу гармату і навіть ставав чемпіоном світу завдяки перемозі над Ляховічем, але був значно менш помітною фігурою, ніж Боу, Льюіс, Холіфілд чи Тайсон. Тому в двадцять першому столітті американець більше брав за рахунок свого епатажу. Наприклад, підсів у кафе до Володимира Кличка, почав їсти з його тарілки, а відповідь Володі була миттєвою. До речі, там часто виринають новини про можливе повернення Кличка. Так що, може, це йво? Бо такий-то противник українцю точно по зубам. Головним боєм тижня стало об'єднання в напівсередньому дивізіоні між Джароном Еннісом та Еймантасом Станіонісом. Обидва чемпіони, обидва непереможні і боксували в Штатах. Замість конкурентного поєдинку ми побачили технічний деклас від Джарона. Від початку він взяв суперника на контроль своїм джебом, який запускав то в голову, то в неприкритий тулуб, таким чином нівелюючи спроби литовця підійти ближче і влаштувати силову роботу. З кожним раундом точних ударів ставало все більше. Джарон, мов кішечка, давав противнику підійти і елегантно винирював під ближню руку. Імовірно, Еймантас покладався на рубку і велику кількість розмінів, але нав'язати такий бій не вдалося. Джарон просто подав супернику класний урок боксу, ще раз показавши, що він топ із відривом у цій вазі. Відправивши суперника в нокдаун, Енніс був готовий продовжити свою домінацію, але після шостого раунду команда зняла Станіоніса з бою. Об'єктивно, в цей вечір в ринзі був лише один боєць. Таким чином, американець має уже два титули в шістдесяти шести кілограмах і далі може шукати ще об'єднання. Іншими поясами володіють Маріо Барріос та Брайан Норман. І я сумніваюся, що вони легко погодяться на бій із таким монстром. Бомбічно! Плюха тижня цього разу прилітає з американського шоу, де тягалися два супертяжі – Стефен Шоу та Рафаель Акпеджіорі. Зачепивши дальнім хуком, Стефен змусив противника відступати, але недалеко. У куті боксер викинув супернику двійку, на чому все й завершилося в першому раунді.
Jury already.
Is over. He is out. Round number one. Two up high was Akpejiori.
Екс-чемпіон світу Олександр Гвоздик боксуватиме дев'ятнадцятого квітня, якраз перед Великоднем. Були проблеми з підбором противника, бо він злітав, але за тиждень до події Сашко отримав у суперники Ентоні Холавая, джорнімена, який б'ється то в крузерах, то в напівтяжах. Цей поєдинок пройде в андеркарді шоу Оскара де ла Хої, де головним боєм буде жіноче протистояння між Габріелою Фундорою та Мерілін Амаєю за статус абсолютки. Щодо Гвоздика, то, вочевидь, це проміжний поєдинок. А далі Сашко хоче когось більш серйозного. Відтак, боксер в інтерв'ю ер бе ка Україна зазначив, що у вересні може провести бій із екс-претендентом Девідом Морелем, який недавно вперше програв Девіду Бенавідесу. Це дійсно дуже міцна опозиція. Також Гвоздик зазначив, що розглядає можливість піднятися в крузервейт, аби посперечатися за пояси там. Зріст у сто дев'яносто два сантиметри наче й дозволяє це робити, але вік уже достатньо солідний, аби ось так легко міняти дивізіон. Тим паче, коли піднятися треба аж на дванадцять кілограмів. Інша справа, що в напівважкому дивізіоні для Гвоздика зараз шлагбаум по перспективах. Бівола чи Бетербієва він не потягне, та й вони не зацікавлені в такому поєдинку. Новоспеченому чемпіону дабл ю бі сі Бенавідесу він уже програв. Ще є претендент Калум Сміт, але в того теж є бажання боксувати з чемпіонами в цій вазі, а не з Гвоздиком. Тому тут усе дуже складно. Не скажу, що в Олександра будуть шикарні перспективи у дивізіоні вище, але пробитися ближче до топів шанси точно будуть. Бій з чинним чемпіоном дабл ю бі сі Баду Джеком я би глянув. Із Зурдо Раміресом Сашко чимало спарингував і розповідав, що почувався на таких спарингах досить добре. Словом, варіанти є. Проспект надважкого дивізіону Моузес Ітаума відбоксує двадцять четвертого травня в Шотландії. Офіційно оголосили про його поєдинок із сорокаоднорічним американцем Майком Балогуном. Передбачено десять раундів. Раніше цей Балогун був американським футболістом, а ще не так давно програв дуже сумнівним нокаутом Мурату Гасієву від якогось фантомного удару. На думку промоутера Ітауми, молодий боксер вже цього року може провести бій із Олександром Усиком. Я думаю, що цього року він міг би битися за титул чемпіона світу. Хто знає, він може провести бій з Усиком цього року. Все можливо. Ми повинні подивитися, що станеться, але Моузес, я думаю, через один або два бої цілком здатний опинитися в компанії зі всіма цими хлопцями. Він може бути там разом із усіма ними. А я думаю, що дядько Френк просто дуже язикатий і перед наступним поєдинком Моузеса намагається трохи підігріти інтерес до персони, не більше того. В Усика на горизонті є Дюбуа та Паркер. Все, більше там кандидатур немає, принаймні поки що. Далі в черзі стоятимуть тимчасовий чемпіон дабл ю бі сі Агіт Кабаєл та майбутній претендент від дабл ю бі ей, ким би він не був.
Але це вже буде далека перспектива, тому Ітаума хоч і перебуває на другій позиції рейтингу W B O, але все одно може вийти на Усика хіба що за дуже дивного збігу обставин. А Френк Ворен вкотре показує, що заради грошенят та розкрутки бійців готовий говорити будь-які дурниці. Як там справи у Тайсона Ф'юрі на пенсії, та чи збирається він повертатися? У ролику за підказкою про це розповідає його менеджер. Ходіть та дивіться.